Прошу підписуватись на мій канал і поширювати мої ролики для того, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Ті, хто цікавились історією техніки, знають, що Т тридцять чотири, відправлений радянським керівництвом в США на Абердинський полігон в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, мав, за висновками американців, неглибоке поверхове загартовування бронеплит з м'якої сталі. Американці навіть радили совдепам застосовувати іншу сталь, а також інакше її загартовувати, що, на їхню думку, дало б можливість покращити бронезахист радянських танків на двадцять відсотків. Зрозуміло, що такий висновок і такі поради американців ніхто в Радянському Союзі враховувати не збирався, та, мабуть, і не зміг би, хоч американці тоді ставились до Радянського Союзу як до свого військового союзника цілком щиро, всупереч сучасним московським вигадкам. Тим, хто не дуже розбирається в матеріалознавстві, я поясню на простих зрозумілих прикладах, що таке м'яка сталь і що означало виготовлення бронеплит для радянських танків саме з м'якої сталі. І не треба мені робити зауваження, що я теж не фахівець з матеріалознавства. Про м'яку сталь я знаю як користувач, який не раз мучився з цим матеріалом. Як говорив колись один із французьких письменників, щоб розібратись в яєчні, не обов'язково бути куркою. З м'якої сталі за совдепі робили не тільки бронеплити танків, а багато усякого, що в принципі потрібно робити тільки з твердої сталі, наприклад, цвяхи. Ті, хто, як я, жили при совдепі, можуть згадати, що такі цвяхи просто неможливо було забити, не зігнувши, навіть в м'яку деревину. І всі знали, що кришку багажника автомобіля «Жигулі» можна погнути, натиснувши пальцем. Власники цих автомобілів тоді дуже переживали. Хтось із сучасної молоді може запитати, невже тогочасні металурги в Радянському Союзі не могли виплавити тверду сталь? Теоретично могли, але радянське керівництво захопилось змаганням з капіталістичною системою, насамперед із Сполученими Штатами Америки, і вимагали від металургів, як і від усієї промисловості, виконувати план будь-якою ціною.
Вал по плану, як тоді говорили. Як зараз можна самостійно побачити, що таке м'яка сталь і чим вона відрізняється від твердої. Можна прости, про, провести простий експеримент. Я думаю, що всі бачили роликові підшипники, на яких їздять возики у великих магазинах. Такі підшипники можуть бути китайського або німецького виробництва. Візьміть такий китайський підшипник і шуруп з твердої загартованої сталі. Якщо ви трохи подряпаєте поверхню опорної п'ятки підшипника, то зможете після цього легко пробити поверхню шурупом. В цьому нічого дивного немає. Китайська сталь переважно м'яка, хоч може й твердіша за ту сталь, з якої за совдепії цвяхи робили. З німецькими підшипниками такого ніяк не вийде. Звісно, танкову бронеплиту пальцем зігнути або пробити шурупом неможливо. Але м'яка сталь – це не той матеріал, з якого треба робити танкову броню. І не треба мені говорити, що зараз танкова броня інша. Т тридцять чотири залишається зразком для радянської, радянської танкової школи. Тим більше, що танкові башти продовжують робити зі сталі, тільки розрізняють зварні і литі. У західних танків інше бронювання. Прошу підписуватись на мій канал і поширювати мої ролики. На сьогодні все.